Рухаємося далі, поговоримо трішечки про події за межами нашої держави, зокрема про Сполучені Штати Америки. І от у каліфорнійському місті Фуллертон невеликий одномоторний літак впав на дах комерційної будівлі. Місцева поліція повідомила про двох загиблих та вісімнадцятьох поранених. Дев'ятьох осіб ушпиталили, про це повідомляє Associated Press. Федеральне управління цивільної авіації Сполучених Штатів Америки ідентифікувало літак як одномоторний Ванс Р В десять і повідомило, що він розбився близько чотирнадцятої п'ятнадцять за місцевим часом. Ну і тим часом президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден обговорював із радником з національної безпеки Джейком Салліваном варіанти можливих ударів по іранських ядерних об'єктах. Такий сценарій розглядали на той випадок, якщо Іран активізує зусилля зі створення ядерної зброї. Про це пише Axios з посиланням на джерела. І розмова відбулася кілька тижнів тому і залишалася у таємниці. І ось тоді Байден не дав остаточного дозволу на удар, але обговорення можливих сценаріїв тривало. Як відомо, Іран заперечує військову спрямованість своєї ядерної програми, але його дії збагачення урану до шістдесяти відсотків викликають побоювання. Рівень у дев'яносто відсотків необхідний для ядерної зброї, і можна досягнути його за кілька днів.